Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах подивимось, яким буде наступний тиждень, енергії наступного тижня і події, які можуть трапитися з людиною, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть нам руни енергії наступного тижня, якими вони будуть для людей, які зараз дивляться цей розклад. Покажіть руни. Покажіть руни енергії наступного тижня. Так, ну енергії, по-перше, трансформації, енергії змін і очищення. Очищення від всього того, що вже не актуальне, вже віджило своє, буде бажатися просто очиститись, звільнитися і нарешті якби припинити процес якогось, може, руйнування, може, якогось хаосу. Буде бажання заспокоїтись, буде бажання довести до кінця процес якихось змін, які пов'язані з руйнуванням, з відмовою від чогось, з очищенням. Буде бажатися нарешті сконцентруватися на чомусь і заспокоїтись. Ну, ось такі якісь енергії. Покажіть, руни, точніше, про що ось тут. Угу. Так, ну тут стосовно все ж таки якихось стосунків, буде хотітися, можливо, хтось захоче нарешті припинити якісь відносини. Хтось захоче сконцентруватися, знаєте, на тому, щоб З кимсь десь домовитись. Домовитись доволі гармонійно, домовитись полюбовно. Можливо, хтось захоче, знаєте, як пройти якісь зміни, якесь очищення на наступному тижні і довести до кінця якісь ситуації, пов'язані з взаємодією з людьми, з допомогою, з друзями. Взагалі це стосується більше як взаємодія з людьми. Ну, такі будуть енергії. Енергії змін, енергії очищення і енергії концентрації, щоб досягти якоїсь гармонії для себе, щоб заспокоїтись, можливо, після якихось руйнувань, відновитися. Тут про це. Такі будуть енергії. Ну, добре, а покажіть, руни, які події можуть трапитись з людиною, яка зараз дивиться цей розклад на наступному тижні. Події. Так, тут, ну, можливі якісь образи, якісь неприємні ситуації в родині. І тут будуть, ну, якісь негативні емоції, вам буде неприємно і некомфортно. Щось зачепить вас заживе. Це пов'язане більше з вашою сім'єю, з родом, можливо, з спадщиною, буде якась неприємна ситуація. І вона доволі негативні емоції буде у вас викликати на наступному тижні. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Так, ну тут дійсно була якась криза, була якась неприємна ситуація. Ви, можливо, з кимось сварилися, можливо, вас хтось образив. Можливо, це було у вашій родині якісь непорозуміння.
Що тут? Так. Ну, тут така ситуація може трапитись, що вам треба було їхати десь до рідні, може, додому, може, в рідну країну. І були якісь перешкоди на цьому шляху вашому, і потрібно було довести свою точку зору, відстояти свої позиції. Можливо, тут була якась неприємна ситуація, і хтось, можливо, був проти вашої поїздки. І на наступному тижні ви зіткнетеся з тим, що хтось, можливо, буде заважати, буде хтось проти, але вам потрібно буде поїхати, і ви будете відстоювати свої права, свою позицію для того, щоб кудись вирушити. Можливо, ви будете переживати про якусь подорож. Можливо, ця подорож буде для когось з чоловіком або до чоловіка. Можливо, в когось буде вирушати в дорогу чоловік ваш. Але ця дорога, ну, не дуже таки приємна для вас і буде викликати у вас негативні емоції. Тут ситуація буде пов'язана з переміщенням. Можливо, хтось буде переїжджати з місця на місце. Можливо, хтось вирушить в дорогу. Але тут більше, знаєте, на фоні негативу все ж таки. На фоні негативних емоцій буде оце зрушення з місця. Добре, покажіть, руни, навіщо ви нам це зараз показали, на що треба звернути увагу. Так. Так, дивіться. По-перше, подія може бути ще й такого роду. У вас трапиться якась неприємність, яка вас роздратує чи то образить, викличе у вас неприємні емоції. І це буде пов'язано із стосунками з якимось чоловіком. І ви будете ну, як наче боятися, можливо, цих стосунків. Можливо, він вам запропонує переїхати до нього, або разом кудись вирушити, або просто якийсь чоловік буде вам робити пропозицію вступити з ним в стосунки, щоб було побачення, щоб були якісь вже результати від ваших відносин. Це може трапитись на цьому тижні. Але ви будете все ж таки якось переживати і боятися, <clears throat> щоб вступати в ці стосунки. Можливо, він буде настоювати на своєму, а ви будете якби пригальмовувати цю подію. І для того нам це показали, що все ж таки це щось нове, і воно може дати свої результати, якщо ви все ж таки, ну, наважитеся створити ці стосунки. Ну, а покажіть, руни, чи потрібно це робити. Так, в принципі, потрібно, вже давно потрібно зробити якісь дії для того, щоб було вже не страшно, для того, щоб довести якусь свою правду, для того, щоб отримати ці результати. Так, це робити можна, і це може призвести вас до, по-перше, гарного самопочуття, воно вирівняється. По-друге, ну, покращиться фізичний ваш стан, ви як наче наповнитесь силою, здоров'ям від цього. І просто руни говорять, що прийшов час вже щось робити. І на питання, чи потрібно, так потрібно. Може бути між вами близькість і може бути задоволення від цієї близькості. Просто ви не наважуєтесь. Не наважуєтесь змінити місце проживання, не наважуєтесь вирушити кудись, не наважуєтесь довести якусь свою правду. А якщо це зробити, то ви отримаєте результат. І на питання, чи потрібно це робити, так потрібно. А що допоможе вам в цьому?
Допоможуть зміни. Треба змінити своє бачення, треба змінити свою поведінку, треба не боятися, треба наважитися, треба проявити, якщо потрібно, силу волі і доводити свою, ну, знаєте, позицію, щоб отримати потрібний результат. Знаєте, буває, що люди на фоні своїх страхів знаходяться в якихось ілюзіях. Вони приймають якусь певну позицію і вважають її правильною. Але це ілюзія. І руни тут показують, що є шанс отримати новий результат, якщо все ж таки запустити якісь процеси і не стримувати себе, а навпаки проявити і довести свою правду. Тут допоможуть зміни, тут допоможе вихід на новий рівень. І це все може трапитися на наступному тижні. До речі, якщо ви будете вважати, що є якась неприємна ситуація, пов'язана з вашою метою, з вашим родом, сім'єю, і ви будете негативити, то якщо ви все ж таки проявите силу волі, ви отримаєте свій результат. Можливо, тут дійсно треба кудись виїхати, поїхати, навіть якщо хтось проти, навіть якщо не хочеться, навіть якщо є якісь оманливі енергії, оманливі якісь думки, все одно руни радять змінити цю ситуацію, відкритися і вирушити або в дорогу, або створити якісь стосунки, які вам поки що страшно створювати, або просто запустити в дію важливі для вас процеси. І не перебувати в ілюзіях, що у вас не вистачить на це сили. Сили вистачить, і якщо ви станете на шлях цей новий, то ви отримаєте по діям своїм результат. Час діяти вже прийшов, допоможуть зміни. А заважатиме Заважатиме бажання обирати, знаєте, можливо, ви, ну, якби будете між тим і тим обирати, да, вибір. І це заважатиме сконцентруватися, бо енергії наступного тижня – це бажання заспокоїтись і сконцентруватися, очиститися і сконцентруватися на тому, щоб все ж таки створити якусь гармонію в своєму житті після змін, після очищення. І от якщо ви будете все ж таки, знаєте, як ото кажуть, <clears throat> між тим і тим бовтатися, да, то це заважатиме. Тут треба буде на чомусь одному все ж таки сконцентруватися. Угу. І якщо ви виберете не шлях, а припинення руху, якщо ви оберете якусь заминку, затримку, зупинку, це вам заважатиме. На наступному тижні тут просто треба діяти вже. Треба діяти, не боятися і причому діяти, проявляючи себе, і настійливо діяти. Тут прийшов той час. Час змін, час нового, час певних дій. Тому, якщо ви оберете зупинку, це завадить вам досягти тієї мети, тієї важливої мети, яку вам хочеться на цьому тижні зробити після всіх руйнувань, всіх втрат, на які вам би хотілося сконцентруватись і зупинитись. Виходить так, що наступний тиждень обіцяє бути продуктивним, якщо ви проявите силу волі своєї, не будете зупинятись і будете готові до змін. В кожного тут своя ситуація, але тиждень обіцяє бути багатим на зміни. Для чогось прийшла пора відійти, від чогось треба буде очиститись, заспокоїтись і сконцентруватись на гармонії, на балансі, на тому, щоб досягти своєї мети, але не боятися, не боятися відкриватися, не боятися рухатися.
Так. Так, і тут ще така порада. Можливо, будуть якісь непорозуміння. І не буде сил, буде здаватися, що, ну, не вистачає просто сили для того, щоб радіти яким, ну, життю, коли є оці непорозуміння. Буде здаватися, що все перевернулося, що немає взаємодії, <clears throat> що голова відмовляється думати, що немає бажання взагалі чомусь радіти. <clears throat> Така може бути якась ситуація. Вона доволі неприємна і енергозатратна. <clears throat> Тут будуть, можливо, якісь непорозуміння і сварки. Може, прийдеться витрачати свій ресурс на ці сварки. І, звісно, це буде неприємно, це буде призводити до розчарування. І що? Ну, тут це може бути пов'язане з минулим вашим. Воно як наче повернеться і будете неприємно вражені. Але й не буде бажання повертатися до цього. Ви будете згадувати, що там в минулому були якісь <clears throat> неприємні моменти, непорозуміння з якимись людьми, можливо, <clears throat> неприємності на роботі. І, ну, якось випливе на поверхню це як неприємний сюрприз, неочікуваний. Щось може таке трапитись. Так, але інформація прийде, якась таємниця відкриється, і <clears throat> все проясниться по ітогу для вас. Бо яка б не була неприємна ситуація, <clears throat> якщо ти знаєш, як до неї підступитися, як з нею взаємодіяти, по ітогу це може обернутися в вашу перемогу. <clears throat> По ітогу тут успіх буде. Ви вийдете достойно з цієї ситуації, коли звернете увагу на всі оці негативні моменти, які можуть трапитися.
Так, і ви зрозумієте, що не потрібно приймати ніяких різких рішень. Якщо щось і тригерить, якщо щось і неприємне, хай воно йде туди, звідки прийшло, відходить в минуле, а ви просто, якщо не будете приймати якихось різких рішень, ви вийдете переможцем з цієї ситуації. Тут, знаєте як, якщо є якісь люди неприємні для вас, не спілкуйтеся з ними, припиняйте комунікацію, відкидайте, <clears throat> не треба сваритися, не треба різкості, не треба нічого доводити. Просто припиняйте комунікацію і контакти з такими людьми. Тут може виникнути якась ситуація, де є непорозуміння, де є якісь, можливо, сварки, можливо, тут іде, як, знаєте, енергозатратний такий момент, коли нема вже бажання навіть з кимось спілкуватись, то й не спілкуйтеся. Просто після того, як вам відкриється якась неприємність, неприємна таємниця, просто мовчки, я б сказала так, без різкості, дистанціюйтеся від таких людей. Вам це не потрібно. І тоді ви вийдете переможцем з цієї ситуації. Не треба нікому нічого доводити. Просто абстрагуйтеся і йдіть геть від таких людей, від таких ситуацій. Для когось це може бути пов'язано з якоюсь жінкою. І вам треба буде припинити з нею контакти. Але м'яко, скажімо так, не різко. Просто мовчки припиніть контакти всілякі. Якась ситуація вам відкриється, прийде неприємна інформація, але завдяки їй для вас все стане ясним, хто вам друг, хто вам ворог. І ви просто припините всілякі взаємини з якоюсь людиною.
І, можливо, це допоможе вам рухатись далі і нарощувати потім, як відновити свій потенціал. Після втрат, після розчарувань ви відновитесь. Але це буде трошки згодом, а на цьому тижні ви просто припините контакти з якоюсь людиною, яка вас розчарує. Ну, ось такий тиждень, не дуже простий буде наступний, але вихід є. Прийшов час діяти. І якщо тут енергія очищення, руйнування і відмови від чогось, то прийшов час діяти, щоб завершити трансформацію, завершити непотрібні контакти, вийти з непотрібних стосунків і створити стосунки ті, ну, які вас влаштовують, скажімо так, гармонійні. Енергії гармонії, і на них потрібно буде на цьому тижні сконцентруватися. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.